Так, поговоримо про емоції, частина друга. Наскільки все погано, коли не розумієш власних емоцій, що це значить і чому це відбувається? Все набагато простіше, ніж ви думаєте. Ви просто не навчилися цьому. Але чому ви не навчилися, є різні чинники. Першим чинником і найрозповсюдженішим є те, що швидкий темп життя і недостатньо просто саморегуляція і самоспостереження привели до того, що ви просто не звертали уваги на свої емоції, і зараз це вилізло боком. Другим чинником може бути складність емоційного досвіду. Емоції самі по собі складні, і іноді вони, не іноді, а доволі часто, вони бувають всі і одразу, дуже велика купа емоцій різних, журба, злість, скорбота, заздрість. І через такі от компоненти буває дуже складно ідентифікувати саму емоцію, і замість того, щоб її аналізувати, ми просто ігноруємо. Ще також варто не забувати про соціокультурні фактори, щось типу в стилі «чоловіки не плачуть» або щось тому подібне. Тобто культура і соціум можуть просто забороняти нам виражати і проживати емоції, і через це ми також їх ігноруємо. Наскільки це страшно? Ну, навчитися завжди можна. Ніколи не пізно почати ідентифікувати в собі емоції. І якщо вам цікаво, як це робити, я вже зняла попереднє відео, і тому ви можете його продивитися і почати спостерігати за собою, досліджувати себе, цікавитись своїми емоціями і проживати їх.